Слава Україні! 18 червня. Прямий посів кукурудзи хочу вам сьогодні показати. По висоті вона вже по пояс, тут ось в даній ділянці. А це та ділянка, яку я в принципі вже показував, де працював 1,1, здається, літра гліфосата і 0,3 літра на гектар, 0,28, якщо бути точним, пріма. Ось дивимось, така кукурудза на сьогодні. Це тут, коротше, я такий просявчик залишив. Залишилося тут така ця, думаю, щоб сівалку другу не гнать, не перекривати заради цих двох рядочків. Залишив так. Так, ну зараз не про це, зараз про кукурудзу. Значить, дивимося. Кукурудза низ, тут такий низок, трошки і далі тоді туди на бугор піднімається, там видно воно. Та зараз пройдемося, я й покажу. По цьому, отака суміш мені, значить, дуже сподобалася для зупинки вегетації бур'янів, які є в нас на полі. Потім накрив це все діло ще раз. Ось бачите, яке було і що з нього залишилося. Потім накрив по вегетації це все діло ще раз Мілафорт Десулам, в принципі, і все. І на тому і закінчилося обробка. Ще зробив днів 5 тому назад. Мені не сподобалось, зараз дойду покажу. Ну, низ дивимося, вона офігенна. В принципі, більш-менш рівненька. Таке, койде трошки більше, трошки менше. Але як на прямий посів, на перший рік, от дивимось, взагалі бомбезна кукурудза. По класиці, звісно, вища. По оранці, по обробітку. Але і так вона непогана. І ось дивіться, заходимо далі, йдемо. Ось тут вона вже менша. Просіла, да? Так, просіла. Тут уже, ну, по коліно, трошки вище може. Але все одно колір такий зелененький. Вона більш-менш ще тут така рівномірненька. Ось дивимося. Ось покажу вам, зроблю спойлер. Тут на початкових етапах розвитку дефіцит калію. Але вона пішла, як бачимо. А що я тут, значить, зробив днів 5 назад? Вніс амінокислоти і вніс цинк. Компанія Макош. Подзвонили, вони мені кажуть, а вам не треба. Кажу, не треба, я не страдаю цією херньою, вже я побачив, що воно не працює, туди-сюди. А вони кажуть, так ви ж нашу продукцію не пробували. Кажу, ну так і що, ваша чимось відрізняється? Ну, звісно, ми сертифіковані, там бла-бла-бла. Ну, в общем, коротше. Давайте, кажу, возьму ще разок, попробую. Якщо воно мені не сподобається, більше я цю херню купляти не буду і не дзвоніть мені <laughs> за ці мікродобрива. Ну, добре. Так, ось де. Значить, оце офігенне. Я не зачіпав низ. Ось слід оприскувача, ось тут я впоперек проїхав і сюди пішов. Отут ось були амінокислоти і тут був цинк. Значить, тут зверху ось воно пішло такими очагами. Ось тут кукурудза ось по пояс. Тут кукурудза Ну, по коліно трошки вище. Але піднялася, я вам скажу. Після обробки цими амінокислотами і цинком ще й пішло. Ось дивлюся, я думав, що може і лобода оця одійде, але дивлюсь, покрутили її добряче. В принципі, кукурудза вискоче. І ось ідемо дивимося. Ну, я вам скажу, 5 днів назад ситуація була, картина тут була значно гірша. На сьогоднішній день вона виглядає набагато цікавіше. Да, висота в коліно її. По фазі розвитку тут зараз дивимося. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12 листок. Да, на 12 листок, звісно, вона низькувата. Але маємо, що маємо. Ну, так як впоперек подивитися, то, в принципі, ще куди не йшло. 2 тижні назад тут взагалі картина була страшна. Я думав їхати дискувати, дивимось, що з ваточником у нас. Так, покрутило його, але ну подивимося, чи буде цвіт. Якщо цей, треба буде не прошляпить, прийти його порубати. Чи залить раундап, в общем, подивимося. І ось таке поле. В принципі, на сьогодні я вам скажу. Воно стало значно веселіше, як мінімум, хоча б оце отаке ось жовте забарвлення зникло на нових листочках. Звісно, забарвлення це таке світло-зелененьке, але нічого, враховуючи ще плюс, що це прямий посів, то будемо спостерігати за цим усім. Ось іду, зараз іду. Раз. Очажок пішов. Очажок такої досить класної кукурудзи. Раз, зайшли. Тут вона майже, ну, по пояс. Оп. Зайшли, йдемо, йдемо, йдемо. По пояс. Раз, знову просадка, знову зменшується, знову йде менше. Так. І оце по всіх прямих посівах, де не було взагалі ніякої обробки, оце така ситуація. І як вона у майбутньому вплине на урожай, отут ось кукурудза ще менше. Тут до коліна. Ось, дивимося. А по фазі розвитку раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Ну, оце ось 11-й. По фазі розвитку вона трошки менша. Ця кукурудза. Ну, якщо вона ще по фазі розвитку менша, то нічого страшного. Значить, вона ось піде і вона буде рости. Ну, мабуть, вона не вимахає така велика. Тут ось ще менша. Тут взагалі ось сантиметрів, не знаю, <laughs> 30 завишки.
І з чим воно пов'язано, я, якщо чесно, не дуже розумію. Ось. Це не насіннєвий матеріал, не посівний матеріал 100%. Через те, що он низ. Ну, блін, воно то там і темно, але воно видно той переход. Отам не. Ну, блін, камера. Он, темний переход, он, бачите, полоса так тільки чікс. Ото пішов отой низок. А далі сюди пішло ось таке. Ну кажу ж, пропало хоча б ці жовті калійне, ось голодування. Ось дивіться. Буквально 5 рослин. Вискочки. Далі пішли ось такі. Тобто, якби це було поле з насіннєвим матеріалом щось, я думаю, що воно отам таке офігенне знизу не було б. Ось знову заходимо. Ну тут таке сантиметрів 60 вище коліна, але нижче пояса, ну ви поняли. І знову йдемо, і знову менше. І оце отут ось оцей схил і горб. Ще край, до речі, там під посадкою теж, в принципі, непоганий. Я ось як підживляв, то там була кукурудза вища. Ну, ефект, чесно сказати, вона вже і без цих амінокислот кукурудза починала зеленіть. Це якщо вже вам відкрити усю занавіс. Тобто я не думаю, що амінокислоти оце так взяли і жахнули, що вона пішла. Просто, можливо, прямий посів, верхній шар, якісь дефіцити там були, чи поки вона ґрунт не оброблений, можливо, було якесь затрамбоване. Вона оцей затрамбований шар проросла, перебила, тобто перемучилася і зараз далі піде у ріст. Вона пішла, в принципі, в ріст. Вона за ці 5 днів, що я підживляв, вона візуально, ну, вона ще трошки підросла. Тобто, в принципі, я думаю, що тут саме такий момент, що вона вперлася, не могла рости. Потім вона цей момент переросла, прошурувала, де їй складно було, це їй погано було, листочки нижні відгорали. Зараз вона пробилася, пішла собі в ріст. Все. Ну, це я так думаю, теоретично. Хоча от так як копатися, от брати, риться, да, то я б не сказав би, що тут дуже твердо чи заплескано. Через то, ну не знаю, ось дивимося. Тут ось кукурудза вище коліна, знову такий очажок, грива, грива. Отут ось менше. Ну, воно і все таке поле в гривах. Звісно, аби грив оцих таких <laughs> більше і було більше на цьому полі, то, звісно, було б краще. Але я вам скажу, мабуть, і так непогано. Ну, тобто, особливості прямого посіву. Рослинка, тим більше, що це перший рік прямого посіву. До цього тут дисковка, мабуть, була, чи оранка, не знаю. Ну, в общем, судячи по цьому, по оцих канавах, як сіяв, то більш за все, що дисковка, бо така характерна ця канава від дисків.
Ось тут знов гривка пішла. І цей. Ну і як бачимо, не знаю. Зараз вона перемучиться, оце ось усе переросте. І цей, і буде, я маю надію, нормальна кукурудза. Ось очажок. Ось дивимося. Ось тут це калійне голодування. Ось бачите, крайок такий. Ось. Обгорівший. То воно ось було, ось було. Тут ще трошки. І далі ось листочок пішов, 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 да. Трошки наче азоту не вистачає, але тут соя по сої 3 роки наче було. Тобто соя по сої, коли я по обробітку сіяв, то питань з азотним живленням не було взагалі. Ну, будемо дивитися, спостерігати. В принципі, я ж кажу, в мене є кукурудза по оранці, є кукурудза весняне КПЄ і є прямі посіви. Будемо дивитися. Звісно, по оранці, там, де КПЄ зробив, кукурудза зараз в два рази вище, вона темно-зелена така. Вона розвивається, росте. Зараз дощик ще пройшов, пре як на дрожжах. По прямому посіву, <laughs> кажу ж, дивишся і думаєш, блін, ну треба пересівати і все. Але ми набираємось терпіння. Ну, ось тут гривка така теж досить непогана кукурудза. Ми набираємося терпіння, дивимося, слідкуємо і будемо чекати результату. Через те, що так само, як скептиків було багато, казали мені про широке міжряддя, що воно не родитиме, для чого таке робить, 70 це фігня. Ні, спочатку казали, що 43 це фігня, а сіяли суцільно. Потім казали, потім я ж на 70 посіяв, взагалі казали, здурів той Андрій. А цей. А зараз вже навіть наші непробиваємі ці сою в цьому році посіяли, ну, на 30-му міжрядді у нас в селі. Так що щось люди почали дивитися, мабуть, спостерігати, аналізувати, як не крути. Так само і з прямим посівом. Дивишся на нього і думаєш, що ти насіяв, що воно тут виросте, ну це просто жах, катастрофа. Думаєш, просто не вистачає нервів. От ходиш, блін, кажу ж, по оранці, кукуруза бомба, отут слабе. Але будемо далі спостерігати, дивитися. В принципі, я налаштований на ну там, по площах, які в мене нюанси є. Ці нюанси поубирати, максимум за 2 роки переходить на прямі посіви. На прямі посіви, того що оранка, оця вся фігня, воно, чесно сказати, дуже енергоємне, знову ж таки, дуже багато забирає часу, сил, енергії, ресурсу, техніки, в першу чергу, якою працюєш, тобто це трактор, на нього навантаження йде страшне. А навантаження на трактор — це відповідно ремонти, кошти, ну ці всі моменти якось я не знаю.
І того, як мінімум, цей рік будуть прямі посіви. Далі порівнюємо з обробітком, є у нас обробітки. Наступний рік, в принципі, планую прямі посіви, дасть Бог, доживемо там, що там буде, звісно. Бо це я вже дуже далеко почав загадувати. Тут хоч би це дозбирати, довирощувати та дозбирати, щоб все було добре. Ну, коротше, якось так. Поки що якоїсь візуальної різниці, ось де край. Ось де край амінокислоти. Зараз відраховую 14 метрів. Ой, 7. 5, 6 і половинка. Дивимось. Ось оце. Якоїсь такої прямо вау різниці туди, сюди я не бачу. Тобто ні від амінокислот, ні від цього цинку. Тобто, ну, я б сказав, рослини просто переросли оцей стрес, який у неї був. І вони пішли собі в ріст рости. Все. Оце і вся математика. Оце і всі моменти. Вона, да, вона менша, звісно. Вона слабша, але вона росте. Що найголовніше. І вона розвивається. А будемо, вже ж кажу, далі тоді буде цікаво поспостерігати, які будуть качани на ній формуватися, яке це. Адже все-таки ми ж вирощуємо, як я вже казав, не вегетативну масу, а урожай. І буде там той качан за розміром, да? Чи, допустим, отам буде той качан 200 грам, ну, умовних, да? І отут ось в цьому ось супер, ось дивіться, які джунглі. Тут уже вище пояса кукурудза. Чи, допустим, в оцих джунглях буде точно такий самий качан. В принципі, я думаю, не принципово, да? Нам головне виростити, зібрати урожай і подивитися, що з цього всього тоді вийде, порівняти. Ну, якось так. В принципі, прямі посіви, ну от ходиш, хрустить під ногами, так цікаво, рештками поле вкрите, як не крути. По рештках по цих менше бур'янів росте, вже перше спостереження, де рештками поле вкрите, то в принципі моментів нема. Ну ось низок оцей вийшов, ось дивіться, офігенна кукурудза. В общем, думаємо, дивимось, спостерігаємо, аналізуємо. Дякую всім за увагу, всім пока.